Доброго-доброго дня. Дивимося з вами прогноз на понеділок, тринадцяте жовтня, двадцять п'ятий рік, понеділок. Що чекає нас в понеділок, тринадцятого жовтня? Так, витягуємо карту дня, як завжди, наша велика гарна колода Таро Снов. І я взяла ще колоду «Пророчество ангелов», «Советы от ангелов». Давно з нею не працювала, але колода класна. Я взяла її в руки, сама для себе подивилася значення. Мені сподобалось, так що карти скучили за розговорами, як то кажуть. Так, дивимося, значить, поїхали. Першу витягуємо карту дня. Так, тринадцяте жовтня, понеділок, двадцять п'ятий рік. Карта дня. Карта дня у нас дама кубков. Ну, девочки, смотрите, дама кубков, любимая женщина, <clears throat> красивая женщина, нежная, ласковая. В общем, совет, э, девочки, завтра у вас будет радостный день, хорошее сообщение, сообщение, возможно, от любимого человека. Вы будете знать, что вы любимый, вы будете знать, что вы достойная девушка, женщина. Вот, возможно, у кого-то праздники, возможно, у кого-то дни рождения, возможно, якісь на завтрашний день будуть подарки. Вот, в общем, завтра, девочки, у вас буде такий тринадцяте жовтня, завтра понеділок. Понеділок у вас, девчоночки, буде таке эмоционально радостное состояние, хорошее состояние. Вот, будете знать, що все хорошо, все добре. Мальчики, у вас в житті буде отака от любимая, можливо, ваша жіночка в дану хвилину, хвилину, господи, заговорюсь, можливо, ваша знакома, или, може, ви, мальчики, познакомитесь с такой девушкой, женщиной, нежной, ласковой, хорошей, такой доброй, знаєте, от як ото, як мама, да? Є мами такі добрі, ніжні, ласкові. Оце ви познайомитесь, хлопці, з такою от девушкой, женщиной. Вот, і що советують ангели, пророчество ангелів, що вони советують на тринадцяте жовтня? Понеділок, совет від ангелів. тринадцяте жовтня, понеділок. Ангел Сапіель. Так, лидерство, организация, распределение обязанностей. Значит, мужчинки, дорогие мои, если вам сподобалась девушка, женщина, вот, яку ви любите, не падайте духом, вперед, вона вам по справедливості. Вот, е, як ото кажуть, не ховайте голову в пісок, добивайтесь цю, цю жіночку, подаріть цвіти, якесь внимание окажіть. Вот. Ну, просто обратіть на себе внимание, мальчики, девчоночки, вам буде внимание от мужчины, от вашей второй половинки, известие буде від чоловіка, можливо, давно не писав, не дзвонив.